Привіт, друзі! Ми сьогодні будемо грати таку інтересну гру. Де це друга часть? Ви на каналі Лябон. Ну, і ми можемо переходити к нової ігри. Так. Ага, нам тут приз, десь це не реклама, а ні, це не приз. Ладно, ми граємо, ролик нам не помішає. Зроби ролик нам не помішає грати. Е, щось свисно. Я закосила першого начало ролика. Це так неможливо. Ну, ладно. Ну, ми погнали грати. І на ті звуки не обращайте внимання. Це просто такі звуки. І можемо і, і, і дивіться ролик без проблем. Ніхто не запрещав дивитись ролик. І щось у нас всі б'ють, тоді вже не будуть бити. Ніби що він хоче к мене йти. Блін! Не виходить виграти хіба хоч один раз. Ладно. Ладно, ми навіть в першій серії не змогли грати спокійно. Ладно. Нас знову убили. Ра- рано. Ой, ладно. Ми не розстраємося, йдемо далі грати. Щось того разу ми були королевою, а що щось цього разу ще не разу. А то може зараз будемо. На ці звуки не обращайте знову внимання, я вам так сказав. Щось ми закусили одну дівку. Е, блін! Ми могли бути королем. Ну, може, ми вже були королем, я просто не дивився. Ладно, після ролика подивлюсь. Так, а, ти ніби що хочеш, то я думаю, що він мене вб'є, а наоборот. Я його вб'ю. Ага, ще погана новість, то ми будемо грати до сорока п'яти хвилин. Ну, менше, ніж сорок секунд. Ладно, ми будемо грати ще дуже довго. Ой, ну, ну ви самі поняєте, коли ролик закінчиться. Я, я не знаю, скільки я ще буду. Це вже надоїло ніби програвати, хочеться всю землю вже ламати. Ладно, ну ладно, зараз все виграю. Тільки ще трошки почекаємо. Коли ми цей раз переграємо, все, можемо прощатися. А це може бути дуже довго чекати.
Дуже грустно, що, що цей чувак не взяв цю штуку. Напевно, він перший раз грає і не вміє грати. Ну, як в нього багато, тоді він має вміти грати. Бо я ніколи не бачив, як треба це забрати. Yes! То він успів велику штуку брати. Ребят, я буду його уничтожити, і все його буде менше. А я навіть король, ура! Нарешті королевою. Ну, щось не програєм навіть. Ладно, ладно. О, нова штука. Ми вже так да. Ми зараз всю землю заберемо. Тільки сказав Ролку. Ми щоб всю землю забирали. Ну, а ми програли. Ну ладно, друзі, всі. Давайте прощаємось. Всім па-па, нову серію чекайте. І ви підписуйтесь на цей канал. Всім па-па!